Наближаються граничні терміни подання фінансової звітності за 2024 рік. Для полегшення її складання підготували серію безкоштовних вебінарів, на яких розберемо критичні помилки у річних звітах і декларації з податку на прибуток, які можуть вплинути на податкове навантаження та фінансовий результат, а також як уникнути непотрібних штрафів. Крім того, вже з 20 лютого чинні нові форми декларації для підприємців, спрощенців. Тож розглянемо, що змінилося у формах і як заповнити і подати уточнюючі та ліквідаційні звіти. А ще розберемо найважливіші зміни для всіх власників РРО, програмних РРО, які стосуються оновлених форм, фіскальних чеків, штрафи за відсутність обов'язкових реквізитів у чеках, а також електронний акциз з 1 березня. 24, 25, 26 і 28 березня розглянемо детально усі ці питання з реальними кейсами та професійним аналізом. Приєднуйтесь до безкоштовних вебінарів за посиланням під відео, щоб отримати актуальну інформацію та бути на крок попереду.